799 гривень коштує ось такий тример. Тример для тіла, тример для делікатного гоління, для інтимної зони, тример для обличчя підійде. Це VGR V017, подивіться, будь ласка, водонепроникний корпус, є індикатор, голівка рухома, повторює контури обличчя, що досить комфортно, і зубці дуже дрібні і приємні на дотик. Вони без гострих кінців, зубчики заокруглені, тому вони дуже приємні на дотик і, відповідно, підходять для делікатного гоління. Також для підлітків такий варіант ми би рекомендували. Це справжній хіт, це хіт сезону. Тример підходить як на подарунок, так і для власного використання. Тому, будь ласка, замовляйте, дуже класний варіант. До речі, голівки змінні. Окремо у нас вони теж будуть, ці голівки, їх можна просто міняти, і вони тут більш витриваліші, якщо ми порівнюємо з Philips. Тому звертайтесь, будемо раді співпраці.